Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Радійте мові, діти! Це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Розпочнемо з вами з вправи самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Розгадайте загадки. Вона висока і розлога, весною зеленіє швидко, красивим зацвітає цвітом, прикрашена плодами літом. Правильно, діти, це яблуня. Маю плаття зелененьке, гнучкі ніжні віти, білу кору, стан тоненький. Як я звуся, діти? Вірно, це береза. Сьогодні на уроці ви будете вчитися писати казки. Навчитеся, як себе вести під час суперечки та як правильно вести діалог із співрозмовником. Розгляньте малюнок. Як називається це дерево? Розкажіть, за якими ознаками ви його розпізнали. Сьогодні діти до нас на урок завітають науковці, письменники, народознавці, поети та казкарі. І вони розкажуть про дерева деяку інформацію. Отже, науковці говорять, що яблуня – це фруктове дерево, яке нараховує понад 10 тисяч сортів. Яблуня росте на всіх континентах. З лікувальною метою використовують не тільки плоди яблуні, а й її гілочки, листя, пелюстки квітів. З них готують корисні чаї, які особливо цінні при застуді та кашлі. А ось письменники пишуть про яблуню так. В саду у моєї бабусі росте розлога красива яблуня. Весною вона зацвітає рожевим пахучим цвітом. Коли він опадає, на гілках з'являються маленькі зелені листочки. А восени яблунька радує нас соковитими червонобокими яблучками. А ось народознавці говорять про яблуню таке.
Легенди про плоди яблуні можна зустріти у багатьох священних книгах та писаннях. Вони дарують людям не лише здоров'я, але й любов, красу та вічну молодість. В народі кажуть: яблуня цвіте – починай орати. 19 серпня релігійне свято Яблуневий Спас, коли у церкві святять яблука. І нарешті поети пишуть про яблуню таке. Яблук повні в нас корзини, ми збираєм вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Ось наші гості про яблуню розказали нам різними словами, різними висловами, навіть, правильно, навіть римою. Молодці діти. А тепер розгляньте наступний малюнок. Як називається це дерево? Розкажіть, за якими ознаками ви його впізнали. Отже, що ж говорять науковці про березу? На земній кулі нараховується близько 120 видів беріз. Цвіте береза в кінці квітня. Багатьом відомо, що береза – рослинна цілитель. Березою здавна лікуються від багатьох хвороб, використовуючи її бруньки, молоде листя, зовнішню частину кори, сік, березовий гриб. З березової деревини виготовляють оцет, дьоготь, скипидар та різні дерев'яні вироби. А ось письменники про березу пишуть так. В нашому лісі є березовий гай, безліч стовбурів з чорними плямами, з ажурними кронами стоять берізки, наче наречені. Ці білокорі красуні одні з перших відгукуються на поклик весни. Саме тому перший весняний місяць в Україні назвали березнем. Народознавці говорять таке про березу. За багато століть люди накопичили чимало прикмет, пов'язаних з березою. Якщо береза навесні викине листя раніше за вільху, слід очікувати сухе літо. Пізніше буде холод і дощ. Якщо з берези навесні тече багато соку, літо буде дощове. Зацвіли берези, починай садити картоплю. А поети написали про березу таке.
На берізці осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжні, золоті. А як сонце із туману встало, викупалось в ранішній росі, то струнку берізку не впізнало, що стояла в золотій красі. Написала цей вірш Надія Красоткіна. Гра «Мікрофон». Дайте відповідь на запитання. Де ростуть яблуня і береза? Чим відрізняються ці дерева? У яку пору року кожне з них найкраще? Яка користь від яблуні й берези? Яке дерево вам подобається найбільше? Скажіть чому? Трошки відпочинемо. Давайте з вами доберемо і запишемо слова, які характеризують кожне дерево. Отже, поміркуйте, яблуня яка? Вона крислата, розлога, плодовита і допишіть, будь ласка, свої ще слова. А береза яка? Вона білокора, струнка, висока, гіляста і допишіть, будь ласка, ще свої слова.
А тепер давайте прочитаємо слова і вислови в скарбниці і скажемо, що саме вони описують. Отже, вкритий білою корою, сірий, непривабливий. Що ці слова описують? Правильно, це стовбур, молодці. Тоненькі, гнучкі, як коси, товсті, міцні. Це гілки, правильно. Заокруглені, темно-зелені, жорсткі, невеликі, загострені, тоненькі листки. Круглі, соковиті, смачні, червоні плоди, довгенькі, жовто-зелені сережки, молодці. Діти засперечалися, яке дерево краще. Наталі більше подобається береза, а Сашкові яблуня. Разом з близькими складіть, будь ласка, і розіграйте діалог їхньої суперечки. Дотримуйтеся поданих правил. Запам'ятайте, під час суперечки спочатку вислухайте уважно співрозмовника або співрозмовницю, а потім висловіть свою думку. Не перебивайте, не ображайте того або ту, хто думає інакше, ніж ви. Ви можете думати по-різному, але від цього ваші стосунки не повинні псуватися. Ну що ж, діти, до нас сьогодні завітало дуже багато гостей. Але, на жаль, казкарі так і не прийшли. Пропоную вам побувати в їхній ролі та скласти казку про яблуню і березу. Використовуйте порівняльний опис цих дерев. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та складіть казку усно, проговорюючи кожне речення. А тепер, мої хороші, запишіть свою казку в зошит. Обов'язково розпочніть із заголовка. Пригадайте, з яких частин складається текст. Як треба записувати кожну частину? Правильно, діти, кожна частина записується з абзацу. Із яких частин же складається текст? З зачину, основної частини і кінцівки. Правильно. Отже, діти, ставте відео на паузу і запишіть свою казку.
Сподіваюся, ви виконали завдання. Прохання до вас перечитати свою казку ще раз. Якщо знайдете помилки, обов'язково виправте їх. За бажанням ви можете намалювати кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами ілюстрацію до своєї казки. Рефлексія. Загадкові листи. Оберіть, будь ласка, відповідний колір листа, прочитайте речення та закінчіть його. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Обов'язково перечитаю всі ваші казки. Ви молодчинки. До нових зустрічей!